То переможе в позашляховому драхрейсі вгору по схилу, Пікап Volkswagen Amarok або ж Toyota Hilux? Що ж, зараз це дізнаємося. Ми також порівняємо ці автомобілі в серії позашляхових випробувань, щоб визначити, який з них найкращий. Я Вотсон, і ви дивитесь Карвау. -Wow. Добре Сем. Знаєш, мені здається, я маю перевагу. У мене дизельний двигун V6 об'ємом 3 літри двісті 240 кінських сил, а в тебе 2,8-літровий чотирициліндровий дизель і 204 кінські сили. Отже, обидва ці пікапи були тюнінговані компанією Arctic Trucks, піднята підвіска, великі колеса і таке інше, і навіть перепрограмовані позашляхові системи. Але є одна область, де твій автомобіль кращий за мій. У мене є режим понижених передач, але немає блокувань диференціалів. А в тебе вони є так і саме це може стати вирішальним. Однак, попри кілька очевидних відмінностей, ці модифіковані пікапи коштують майже однаково. То який з них кращий позашляховик. Грем наш суддя. Він ось там і даватиме старт гонці. І також буде оцінювати наш заїзд. Тож починаємо. Перше випробування драхрейс. Давай V6. в 6 ти не справляєшся. Ой, щось пішло не за планом. Мабуть, все ж таки ти переміг. Так, здається, я виграв. В один момент мені здалося, що я просто вертикально стою. У світі Трюків це називають кікер. Цей виступ потрібен, щоб автомобіль перевернувся у польоті. Він у нас майже ідеально спроєктований. Грем, у мене був не найкращий старт. Так, тож, очевидно, перевага за Toyota. 2-1 на користь Тойота. Наступне випробування. Отже, що ми робимо? Їдемо в ліс, об'їжджаємо навколо дерева і повертаємось назад. Проблема лише в тому, що на виїзді висить низька гілка, а в мене на даху встановлені аксесуари, які входять в комплектацію Arctic Trucks. Через це мені доведеться їхати дуже повільно. Тож я хвилююся, бо все має шанс на ще одну перемогу. А марок має бути більш маневреним, бо його діаметр розвороту 12,9 метрів, що приблизно на 50 сантиметрів менше, ніж у хайлюкс. І це може зіграти вирішальну роль у цьому випробуванні. Отже, Грем заміряє наш час, і та машина, яка прийде швидше, виграє. Ні, чорт, забирай, ні. Мій план не спрацював. Що за план? Я спробував іншу траєкторію, але з цього нічого не вийшло. Тож, думаю, напевно, близько 30 секунд, 28,11 секунд. Добре, зробимо це краще. Бижаємо тут. Розворот. Вмикаю задню. Селектор передач тут такий жахливий, дуже багато кнопок з боку. Ну бо Ти так повільно розганяєшся. то швидко їхати дуже ризиковано через мій верхній багажник. Але все ж я ризикну. Мені вдалося обігнати його. Це мій не на швидший час, але достатньо швидко. Він проїхав за 28,11, А я думаю, що в мене буде 27,5. Так, 27,35. Погляньте на цей селектор передач. Зазвичай у таких авто кнопка розблокування знаходиться з боку, чи не так? А тут режим передач вгору вниз, а сама кнопка розблокування спереду. Це дуже незручно. Два бала марок і один Ленкрузер. тобто по три бали у кожного. У цьому наступному випробуванні повільна гонка. Ідея така ми спускаємося з цього пагорба, але максимально повільно. У нас обох є режим пониженої передачі та контроль спуску з пагорба. Також я можу регулювати швидкість спуску за допомогою кнопки Корізь контролю подивимося, хто зможе з'їхати найповільніше. Грем, давай відлік. Знімаємо ногу з гальма. Чорт забирай, що сталося? У мене не вімкнувся спуск з гори. Зазвичай я не дуже люблю грати чесно, але спробую ще раз. Так, я все вимкну і вімкну знову, і подивлюся, чи воно вімкнеться. Контроль спуску лише блимає, але не вимикається. Він просто відмовляється працювати. О, тепер вімкнулось. Насправді це неочікувано. Я думав, що Хайлюкс буде кращим у цьому випробуванні. З тобою все в порядку? Так. Третє місце Хайлюкс, друге Грем і перше я. То що це означає? Грем? 2-1. То які рахунки? 5-4. У цьому випробуванні ми перевіримо артикуляцію шасі, дорожній просвіт та щеплення авто. Ми поїдемо одним схилом, а потім спустимося іншим. Грем оцінюватиме нас за акуратність. Ідея в тому, щоб авто рухалося вперед без пробуксовки коліс і ривків. Подивимося, хто справився з цим найкраще. Я обираю режим пониженої передачі. У мене немає блокування диференціалу, а в нього є задній диференціал. Це йому дуже допоможе. У мене обрано режим, бруди колія в налаштуваннях приводу. Обидва ці пікапи мають гігантські позашляхові шини на 30 Дцядця дюймів та модернізовану підвізку в результаті в Toyota дорожній просвіт на 93 мм більший ніж у стандартного Hilux. А цей модифікований Volkswagen має на 125 мм більший просвіт ніж стандартний Amarok. Цей спуск доволі складний. Заднє праве колесо в повітрі, але рух дуже плавний. Це виглядало дуже добре, я вражений. А тобі як? Це було бездоганно. Мені доведеться придумати, як тебе обігнати. Ти вмикав блокування заднього диференціалу?» Я натискав якісь кнопки, не знаю, чи був він увімкнений чи ні. Він точно його вмикав, просто не хоче визнавати, що має перевагу. Занадто багато ривків. Можу сказати наперед, я програв через це, і це різниця між наявністю заднього блокувального диференціалу і його відсутністю. Так, давай, скажи, я знаю, що я програв так, а морок зробив це не досить добре все через блокування? Так я був набагато повільніший, але все ж таки цей пікап можна придбати з опційним блокуванням диференціалу для позашляхових поїздок. знаєш, Сем, хочу ще раз спробувати піднятися туди, але без заднього блокування. Ставлю парі, що вийде дуже цікаво. Добре, спробую в будь-якому разі два очки для Хайлюкс і одне очко для амарок. Ти вимкнув блокування? Не довіряєш мені? Звісно, що ні. Я зроблю це як найкраще, бо не можу дозволити йому бути самовдоволеним. Це був наочний приклад, і ви побачили різницю. Добре, наступне випробування. Думаю, тобі доведеться використовувати блокування диференціалів, Сем, адже так поставляється твій пікап. Можу підтвердити, що мої блокування увімкнені. Мені доведеться покластись на власне вміння керувати. Отже, в цьому наступному випробуванні ми спустимось бічним схилом і піднімемось по-іншому. Подивимось, наскільки добре електроніка контролює задню вісь. Якщо колесо підніметься в повітря, подивимось, чи система зможе запобігти пробусовці коліс. За цим слідкуватиме Грем. Але є, як є, Volkswagen заочадили на деяких деталях. Поїхали. То це вже перемога, чи як? Віддано, віддано, треба діяти рішуче. Мет, я хочу бали за сміливість поїхали Грем. Зараз працює контроль спуску це досить крутий кут. Тут головне не буксувати. Це досить важко. Врешті-решт я добрався, але я не здався. Молодець мед, але це було дуже весело. Тойота зробила це краще. Так, але я намагався бути стильним. Два бали Хайлюкс і один Амарок. Отже, рахунок 8-7. У наступному випробуванні ми поїдемо через це озерце та піднімемося слизькими каменями. Це щось на кшталт підйому по мокрому камінню. Тут тобі варто вімкнути блокування диференціалу. Сем каже, мені теж варто вімкнути блокування. Але що мені насправді потрібно, це повернути машину дилеру і замовити таку ж саму, але вже з блокуванням диференціалу. Так саме це й знадобиться для наступного випробування, але подивимось, що буде. Бачив, як я швидко піднявся. Давай за мною з такою швидкістю. Гаразд, поїхали. Грем, друже. Я думаю, що в мене просто чудовий результат. Я навіть не хочу, щоб Грем вирішував це. Я візьму на себе повноваження і скажу, що ти заслужив перемогу. Давайте ще раз перевіримо з Гремом, бо я не хочу безпідставно присвоювати собі бали. Я повністю згоден із рішенням Сема. Моє авто скакало, наче скажене, але все ж таки я піднявся. Отже, бали 2-1 і рахунок 9-9. А тепер фінальне випробування. І кожен може перемогти. Отже, що нас чекає? Це гонка вгору по цьому пагорбу. Він досить слизький. Ми маємо проїхати якнайшвидше, але з мінімальною пробуксовкою. Бо Грем за це віднімає бали. Виглядало досить просто. Я навіть не впевнений, що колеса взагалі пробуксовували. Так добре, тепер моя черга. Було досить несподівано, але пробуксовка коліс у вас була приблизно ж однакова, тобто практично ніяка. Хоча морок Амарок немає блокування, Але все ж, Хайлюкс був впевненішим. Отже, Хайлюкс перемагає і головне питання: чи варто витрачатися на блокування диференціалу, тільки якщо збираєшся серйозно їздити бездоріжжям, де власне він і потрібен? Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки та пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей.